Всім привіт, вітаю! Сьогодні в мене замовлення Avon по каталогу за вересень місяць. От по такому каталогу зробила невеличке замовлення. Останнім часом замовлення мінімальні, але ну, добре, що вони є хоч такі. Так, перше, що в мене замовили, це незмінна водичка Wild Country, яка є дуже часто в моїх замовленнях, <laughs> майже, знаєте, через одне замовлення та і є така водичка. Замовляє її моя колега по роботі, замовляє для чоловіка. Я вже вам якось казала в своєму відео, що ну, от вона замовляє в Avon тільки щось для чоловіка. Для себе дуже-дуже рідко, ну це буває, там, я не знаю, можливо, раз в півроку, а то раз в рік. А так для чоловіка вона постійно бере цю воду. І в цьому каталозі була хороша ціна на неї 289 гривень. Ну, звичайно, за умови придбання будь-якого іншого товару. Ну, будь-який інший товар завжди знайдеться у мене, який купити, аби тільки вона замовляла. До речі, ми з вами жаліємося на Avon і кажемо, що ціни ростуть з кожним каталогом все більше і більше. Так, дійсно, це так. Але я поцікавилася, подивилася своє відео замовлення у вересні в 2023 році. От, і там така водичка коштувала 309 гривень, а тут 289. Так от, бачите, не все так погано. <laughs> Все-таки Avon якісь акції нам та й пропонує, чимось нас зацікавлює, і ми, хоч невеличкі замовлення, та і робимо. Далі. В цьому каталозі, спочатку, коли я вам робила невеличкий огляд попереднього мого замовлення, то сказала, що я шукала, шукала в цьому каталозі, де ж є міні ці формати в 10 мл парфумів, і ніде їх не знайшла. Потім мені Юля підказала, що от на цьому розвороті вони є і по хорошій ціні 129 гривень. Це дійсно класна ціна, тому що вже в каталозі за жовтий місяць набагато дорожче. Тому я вирішила, не роздумуючи, замовити собі мій улюблений аромат в Avon, це Today, Tomorrow, Always, це Tomorrow. Дуже полюбляю цей аромат. І саме от для початку осені, для теплої осені, цей аромат просто, знаєте, must have. І все я хочу купити повну версію, але якось не складається. Але цю ручечку, або, як ми називаємо, міні-флакон в об'ємі 10 мл. Зараз почну використовувати з превеликим задоволенням. Я вже вам не раз казала, що Tomorrow – це мій улюблений аромат в Avon. І так от подумала сьогодні, буду вам розповідати і скажу, що він мій улюблений, а які ще аромати я люблю в Avon. Так от, на першому місці у мене Tomorrow, на другому місці це Incandessence Lotus, ну а на третьому думала-думала і все-таки вирішила, що це Passion Dance, класичний червоний цей флакончик. Ну, а далі такі аромати, які деякі з них я ще і не купувала, і не знаю, які вони. Attraction класичний теж я полюбляю, але ну, можливо, він міг би бути на третьому місці з Passion Dance. От, можливо, але все-таки от Passion Dance я полюбила з першого затесту і давно вже знаю цей аромат. Зараз, на жаль, в мене немає його в наявності. Дивлюся, в каталозі за жовтень буде ніби непогана на нього ціна, то потрібно купити. Так як вже йде зима, попереду прохолода, і Passion Dance якраз буде чудово-чудово підходити на таку пору року. Ну, а щоб підсилити аромат Tomorrow, то я ще взяла і лосьйон парфумований для тіла. Теж в цьому каталозі дуже хороші ціни на парфумовані лосьйони, і потрібно брати саме в вересні місяці, тому що в жовтні місяці вже набагато дорожче. Цей парфумований лосьйон Tomorrow був у мене вже не раз в використанні. Дійсно, він парфумований. От нанесла на тіло і відчуваю його доволі таки довго. Він може навіть використовуватись як легкий парфум. Після цього лосьйону і тіло довго пахне, і одяг там, або це нічна сорочка, або це піжама, або це халат якийсь. Ну, от цей аромат, він дуже стійкий саме цього лосьйону. І консистенція хороша, дуже легко, гарно, швидко поглинається шкірою. Все чудово, взагалі ці лосьйони парфумовані в Avon суперові. Якщо ви ще не пробували, спробуйте. І от я вже вам розповідала про міст для тіла, що він, ну, для мене написано парфумований, але він для мене, ну, я не знаю, такий легкий, такий якийсь невловимий. І я його не відчуваю на тілі, на одязі, на волоссі, ніде не відчуваю. Але коли заходжу в ванну кімнату, то як освіжувач повітря він дуже стійкий, дуже гарно працює. От. Ну, а Ці от лосьйони, вони, якщо вже написано парфумовані, то дійсно парфумовані. Так, далі. Скажу, що значить, ця водичка мені вийшла по ціні 120, 100, ну, мені як консультанту 116 гривень, а так коштує 129 гривень. І лосьйон для тіла, він іде 179 гривень, мені вийшов по 143 гривні. Хороші ціни. Знаєте, ну, подумаю ще, можливо, в кінці дії каталогу ще зроблю якесь таке невеличке-невеличке замовлення. Так, побачила на сторінці, це в нас сторінка 165, так як мені ж потрібно було взяти якийсь товар, так, для того, щоб замовити ну, одну з цих водичок, то побачила от такий крем для рук TTA Today в такому об'ємі 30 мл. Думаю, візьму, теж у мене такий крем вже не перший раз є в використанні. Якщо я хочу відчути аромат цього парфуму Today, то от нанесу такий крем, і він доволі таки теж стійкий. І я деякий час ним насолоджуюсь, і мені вистачає саме насиченості парфуму в цьому кремі для рук. Ну і такий формат 30 мл дуже зручний, можливо, і на роботу візьму, та і так вдома буду використовувати. Дуже гарно підійде як такий міні-презент в такому гарному оформленні, в гарному пакуванні, подивіться, дуже гарно. От, і ціна, ну, 89,99, але ж знижка є, ну, хоча й 10%, 80 гривень, я думаю, за такий парфумований крем для рук. Та ще якщо ви і любите Today аромат, то це доволі таки, ну, хороший, хороший варіант. Так, далі. Далі я замовила два пробнички з лінійки Perfect Nonsense. Я ще не знайома з цією лінійкою. Ну, так, знаєте, ароматизовані сторінки то я терла, нюхала, але щоб так вже краще познайомитися з цією лінійкою, то я вирішила взяти пробники. Ну, як тільки вийшла ця лінійка, то мені по ароматизованих сторінках більше всього сподобався аромат той з бамбуком. От, але потім почала дивитися відео ж ваші, і у багатьох все-таки в фаворитах був оцей аромат з персиком і перцем.
От. Думаю, ну, замовлю, спробую, що ж воно таке. Ну, намазом, знаєте, якщо намазом отак брати, так, то аромат важкуватий для мене. І спочатку я відчуваю не персик, а, знаєте, масло персика. От, продавались раніше теж в таких форматах масло болгарської рози, пам'ятаєте, болгарське масло. От, так і тут я коли нанесла, то мені зразу от відчулось масло таке, от, схоже на те масло болгарської рози, але тільки масло персика. Ну, а далі відкривається якась і та, як то кажуть, знаменита ейвоновська нотка для мене, хоча кажуть, що ця лінійка зовсім не має цієї нотки, але я відчуваю щось таке, що вже я чула, от, щось таке вже було в Ейвоні. Тому перші враження такі трішки розчарування, я очікувала трішки більшого. От, по вашим відгукам, по вашим рекомендаціям. Ну, а поки що мені не дуже подобається, це не мій аромат. Хоча погоджуюся, що намазом і розпилюванням один і той же аромат розкривається по-різному. Шкода, що Avon випускає саме пробники в такому варіанті. Можна було б і в більшому об'ємі зробити, але вже з розпилювачем. От тоді, можливо, картина була б більш зрозуміла для нас. Ну і другим ароматом я взяла от новинку. Це у нас іде імбир і сіно. Зацікавила мене ця нота сіна, знаєте, в ароматі в цьому. Ну, теж не супер вау, нічого тут мене так не зачепило. Буду ще потихеньку розношувати, але цей аромат Ginger Blaze мені більше сподобався, чим цей аромат з персиком. Все-таки нота імбиру, вона додає такої трішки ніби як і свіжинки, і терплинки якоїсь. От, тому цей аромат більше мені сподобався, і буду ще раз його розношувати і буду знайомитися.
Так, ну і все. І все це моє було замовлення, от таке невеличке. Ну, звичайно, був каталог вже на жовтень місяць. Я його так трішки-трішки полистала. Ну, звичайно, ціни просто шокують. Але щось десь можна і, як то кажуть, подивитися, передивитися. Ще буду дивитися відео дівчат, які вже виклали огляд цього каталогу. Ну, так, що мені попало на очі, то ця новинка. Тут є ароматизована сторінка, і тут йде у нас аромат томленої сливи і пряного апельсина. Мені сподобався аромат. Взагалі, нота сливи в Avon, от де б вона не була присутня, мені подобається. Вона така натуральна і ну, я таке люблю. От, і ця лінійка мені теж от по цій сторінці мені сподобалась. Та і хто купив вже в фокусі цю новинку, то теж кажуть, що гарний такий аромат саме для прохолоди. Супер. Але слива тут дуже-дуже така натуральна слива, і от коли її починаєш варити, і саме ця слива, мабуть, така, знаєте, осіння, угорка оця, коли її починаєш варити там на компот або там закривати, то от саме з цукром, коли вона перемішується і додаєш туди трішки цих спецій, то от дійсно, дійсно такий дуже-дуже натуральний аромат. Також чимось мене зацікавила оця сумка, але ж ціни в Avon, я не знаю, що на одяг, що на такі от аксесуари, на сумки, ну просто вже доходять 2000, а то вже бачила за щось там уже й 3000. Ну, вибачте мені, я не розумію цієї політики і взагалі хтось це щось купує. Раніше, наприклад, я купувала в Avon сумки, і в мене доволі їх було багато, і зараз вони ще є в мене. От, і дорожні сумки, і такі сумки, ну, вони були доступні, їх можна було купити, носити. От, непогано вони, до речі, носилися. От, і були гарні такі форми, і якийсь дизайн такий був непоганий. Ну, а зараз цей дизайн мені сподобався, і така от, можна сказати, класична сумка, нічого тут лишнього немає, і колір такий зараз популярний. От, і я люблю такі сумки великого об'єму. От, ну, але ж, вибачте, 1839 гривень, ну, нехай по фокусу зараз можна взяти її дешевше, але все рівно ціна кусається.
Так, оцей набір. Дивилася відео розпаковки замовлень у Наталії Бурлаченко. Вона була там в цьому наборі, вона вже його замовила з фокусу. Такий гарний набір, слухайте, я дивилася її відео і постійно от, вже навіть не бачила, що там вона показує, тому що я постійно дивилася на оце кольє, на сережки, на браслет, ну, особливо кольє, так, на Наталі воно гарно сиділо і так такий гарний вигляд мало, цей камінь синій. Дуже гарний набір, от мені він сподобався. Саме от якось на сторінці каталогу він не такий привабливий. Ну, а на жінці, на людині, та ще от і коли вона сама гарна, як людина, і цей набір, ну, просто доповнював її образ. Чудовий, чудовий. Я б і собі такий купила, але знаю, що він в мене, мабуть, буде все-таки лежати, і я буду його рідко кудись носити. Але зверніть увагу, гарний набір. Ну, і ще що так мене, от подивіться, да, оці вже об'єми 10 мл йдуть один за 269. Ну, це взагалі, коли один я зараз купила от в каталозі за скільки там 100, 116 гривень, 116, а тут 2 за 100, ну, ціни, звичайно. І оцей лосьйон парфумований, дивіться, 269 гривень. А зараз я його купила, цей лосьйон, за 143 гривні. Тому потрібно брати саме в вересні. От. І ще побачила, що от на цій сторінці, так, все я хочу купити Wonder і Attraction, так, але ще подумаю, Attraction, можливо, куплю в об'ємі 30 мл, ну, а Wonder, не знаю, <laughs> не знаю, як мене складеться з цим ароматом надалі така ситуація. І ще непогана ціна на оцей аромат Eve One 559 гривень. Мені здається, да, дівчата, що непогана ціна. Теж задивляюся на нього, ну, але поки що не знаю, подивлюся, як воно буде. Так, ще хотіла звернути увагу на лаки для нігтів. От той лак для нігтів, про який я вам говорила. Так. Так, а тут що? А, це не та лінійка. Оцей лак мені сподобався, Power Stay. Так, цей відтінок, який можна використовувати в трендовому зараз манікюрі, лате манікюр. Тренд осені. Так, бачите, і Avon теж зі мною погоджується, що це тренд осені, але Хотіла ж вам показати цей свій лак, який я використовувала в цьому манікюрі. От, але так зараз швиденько і не знайду його. Ну, але я вам розповідала в минулому відео, тому переходьте і дивіться, нюдово-ліловий, здається, він так називається. Також в цьому каталозі непогана ціна на парфумовану воду Premier Lux 459 гривень, але ж це все за умови придбання чогось. Ну і от Passion Dance, цей класичний, який я вам розповідала, він йде по 389 гривень. 389 гривень. Але теж потрібно щось взяти. От так. Ну і ще Avon, бачу, що каталог оформлений от в таких ще відтінках гарних, які можна теж використовувати і в макіяжі, і в манікюрі. І отак от хід осені, цієї осені в Avon саме от такі відтінки, бачите, лаків. Саме такі ідуть вони, такі червоно-оранжево-бордово-багряні. От. Так що, так, швидке висихання. О, так, це ж ця лінійка 60 хвилин. От цей мій відтінок нюдово-ліловий, нюдово-ліловий, так, 158, 13, 60. Це от він на цих двох пальцях, і він тут два шари нанесено, і він в каталозі світліший, вірніше, вживу світліший, чим в каталозі. Але він гарний, мені подобається. Так, 169 гривень. Ну, подивлюся, можливо, і куплю цей, повторю цей лак обов'язково, обов'язково. Так що, от трішки так пробіглася по каталогу за жовтень. Якщо щось будуть ще якісь у мене такі нові плани, нові задуми, щось там таке мені сподобається. Ну, а якщо ще й покажу на роботі своїм дівчатам, то, можливо, і набереться в нас невеличке замовлення в жовтні також. Ну, побачимо ще, який фокус буде. Так що на сьогодні в мене все. Відео вже затягнулося <laughs> більше, ніж на 20 хвилин. Це для мене трішки так незвично. Я стараюсь відео знімати менші, але сьогодні от так. Дякую всім за увагу. Дякую за коментарі. Надію, що вони будуть під цим відео. Діліться вашими відгуками, діліться вашими рекомендаціями, що ви плануєте купувати в каталозі за жовтень місяць. От, і ну, все, на сьогодні все. До наступної зустрічі.
Гарної вам погоди, тому що в нас зараз за вікном так дощить в Києві. Ну і здоров'я, звичайно, і хорошого настрою. Всім всього самого-самого найкращого. До наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.